Я вернулся.
Сміємось, отже, не здаємось.
Нарешті ми дочекалися головної події. Main event. Поєдинок у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі.
And now, ladies and gentlemen, making Here is the WBC heavyweight challenger and the lineal heavyweight champion of the world from Manchester, England.
Олександр Усик.
Please welcome the Gypsy King, Tyson Fury.
The reigning, defending, undefeated, unified heavyweight champion of the world, Alexander Usyk.
Ми козацького роду, нам нема переводу. І ми всі зараз вболіваємо за українця. З Богом! Розпочинається цей мегафайт. Максимально сконцентрований Усик намагається кожної секунди завдавати удару. І починається бомбардування від Олександра.
Так, набирає обертів українець, не відпускає.
А от і атаки Тайсона Ф'юрі. Пішов вперед, зарядив свою гармату з правої. Продовжує атакувати Олександр. Прямі удари.
Но это просто уже одностороннее избиение. Может просто заставить рефери остановить этот бой, Саша. О, який удар від Усика!
Олександр Усик!
Вау!
Приходить нокаут!
Це нокаут!
Олександр Усик! Ну хто там безударний?
Олександр Усик дарує усім нам, хто хвилювався. Ну це просто фантастика. А насправді дуже складний бій. Чекаємо на повтор.
Знову в гостях. Знову абсолютно на чужій території. Олександр Усик святкує перемогу.
Я хочу подякувати Богові за його допомогу, яку він мені сьогодні дав, тому що він мені дуже сьогодні її багато дав. Май Бог Ісус Христос. Я присвячую цей поєдинок державі своїй Україні, Збройним силам України та всім там, хто боронить нашу країну, своїй команді, своїй країні, всій моїй країні.
I'll be back.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never.